Це є різдвяний павук. Павук – це прообраз Всесвіту, побудований в геометричній пропорції, відлякує по традиції нечисту силу. Беремо голку циганську, щоб вона була довгенька і проходила через стебло. Стебло потрібно обрізати дуже обережно, щоб воно не зламалося. Розкладаємо нашу зв'язану по центру ниточку. Вузлик має знаходитися посередині, і на кожну із наших ниточок надіваємо соломинку. З кожного кінця по одній соломинці. Тепер <clears throat> робимо трикутнички, закриваємо кожну частину оцього кута, що в нас утворився, ще однією соломинкою. Але в цьому випадку ми продіваємо через соломинку голочку двічі в одну, в іншу сторону. Як павук плете павутину, так от ми плетемо павучка. Поступово беремо соломинку, продіваємо і знову беремо ниточку і в протилежному напрямку. От ми вже бачимо, у нас вийшла, притягуємо, фігура піраміда. Для того, щоб у нас октаедр вийшов, ми повинні на кожний кінець ниточки надіти ще по одній соломинці. Збираємо кінці ниточок, і в нас виходить та конструкція, із якої складається павук. Вона має бути рухомою і ось має такий вигляд, з яких складається уся велика конструкція в залежності від того, якого розміру у нас сторони нашої геометричної фігури. Оце 6 см у мене розміщується одна конструкція в іншій. І виходить ось отакий павучок своїми руками.